У Смілі відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, законності, запобігання корупції та надзвичайних ситуацій. Першим розглянули питання про укладення меморандуму про партнерство між Смілянською та Василівською громадами.
Даний меморандум підписується з Василівською міською територіальною громадою Запорізької області в рамках співпраці пліч-опліч згуртовані громади для підтримки цих областей.
Друге питання порядку денного стосувалося внесення змін до структури та чисельності міської ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Пропонується даним рішенням скоротити у виконавчому комітеті міської ради в управлінні Центр надання адміністративних послуг, сектор з питань надання паспортних послуг та забезпечення роботи реєстрів – дві штатні одиниці, сектор ведення реєстру територіальної громади та документообігу – три штатні одиниці, разом п'ять штатних одиниць. За рахунок скорочення створити у виконавчому комітеті міської ради в управлінні Центр надання адміністративних послуг, відділ з питань надання паспортних послуг, забезпечення роботи реєстрів та документообігу, начальник відділу, адміністратор – одна штатна одиниця, адміністратор – одна штатна одиниця і два головних спеціалісти. Всього чотири штатні одиниці. Також скоротити у виконавчому комітеті міської ради в управлінні Центр надання адміністративних послуг, у відділі реєстрації транспортних засобів та оформлення посвідчення водія, головний спеціаліст – одна штатна одиниця. За рахунок скорочення ввести в виконавчому комітеті в управлінні Центру надання адміністративних послуг в цьому ж відділі адміністратор – одна штатна одиниця. Також скоротити в управлінні праці соціального захисту у відділі соціальних допомог головний спеціаліст – дві штатні одиниці і провідник – три штатних одиниці. Всього п'ять штатних одиниць. І перейменувати в управлінні праці та соціального захисту населення відділ соціальних допомог та відділ соціальної підтримки виплата пільг. Дане скорочення в управлінні праці соціального захисту пов'язано з тим, що всі функції переходять до Пенсійного фонду України.
Усі питання порядку денного були підтримані та винесені на розгляд чергової сесії міської ради.